Так, ось стоїть карасик під бревнами. Це вже годна плотва.
Ні, тут
Друзі, всім добрий ранок. Я знову на кризі. <clears throat> Отака, дивіться, невеличка річушка. Повалені дерева. І тут, коли я був з камерою, стоїть карась. Зараз ми поборемося і спробуємо його спіймати. Якщо карась не буде брати, підемо, там є ямки невеличкі, пошукаємо окуня. Судак, до речі, до речі, тут теж є. Тому не розмовляємо, а риболовлю починаємо. Погнали!
Так не зняв все одно.
Так, друзі, давайте посвітимо.
Машина холодна приходить.
Подивимося, чи є риба, чи немає.
Бач, треба грузок ще туди.
Угу, грузак надо. Ой, як гарно видно.
Ну тут тільки чуть-чуть грузка і все.
О, карась є. Воно стоїть.
Є? Ну і хорошо, що.
Воно одненький, але стоїть. Махає хвостиком.
Мені хватить одного, поки одного піймаю, тоді другий підійде. <laughs>
Ну тут, до речі, ще й немає таких кущів.
А оцих подивись.
А, ось бревно. З якої сторони бревно лежить, так що обережно.
Ну, буду старатися.
Прям бревно, бревно. Так, друзі. А ну-ка, що в нас тут?
Приїжджали і казали, що тут повно карася ходило.
Не бере.
Але ж тоді не замерзше було. Але так на кивочок пробував верби зійшов. А то ми вже думаємо, замерзло, то ми тут його будемо шукати.
Так, ось стоїть карасик під бревнами.
Ну забито карасьом, прямо боком лежить, бляха муха, забито.
Ось, дивіться, який гарний. Який гарний карасик.
Та там же ж не
Можна пробувати. Коротше, карась є тут кругом, тому потрібно пробувати. Так, ну що, друзі, мотилик свіженький. Поїхали. Мормишечку таку золотеньку я взяв.
Спробуємо зараз вмовити її на активну проводку.
Ого, да.
Так от. Жилка в мене нуль нуль один. Отак от чик. І мормишечка в руках. Цю класно, класна приспособа.
Блять, посвітив, блять, геть і рибинки не бачив.
Да, ну ну.
Вже така пора, він таку пору, там уже карась повним кухні.
А? У мене перший, перший улов. <laughs>
Ого, включара.
Це, це товариш пірат буде ласувати. Вже не синька, вже добре.
Пожди, щас підійде.
<laughs> Да-да, я знаю.
Вона тут довго себе не заставляє вже.
Радійся.
Все, походу підійшла вже. Ну що, зразу мінус мотиль. Так, друзі, поки карась брати не хоче, пошукаємо окунька. Посверлимо, там така ямка невеличка. Посверлимо і пошукаємо його. Така лунка. Хтось купався тут чи що? Зрозуміло. Бо екрани якісь стали. Скоріше за все. Так, друзі, ну все, насверлив. У мене сьогодні балансирчик такий мікрон. Синенький я обірвав. Жилочка у мене нуль дванадцять. Тут зовсім мілко повинно бути. Угу. Ех, був ударчик такий класний. Поки я ходив, окуня шукав. Серега, дивіться, скільки наловив живця.
Оце живець був би хороший, да.
Да, для живця це клас було. Ось, дивіться, все. Чик-чик-чик. Все, стоїть карасик.
Не бачу.
Ну, ну, луска світиться.
Та не сліпий ти. Гіляки бачу.
Під гіляками карась лежить. Ось сюди, дивіться, прям теж під гіляками лежить.
А, бачу, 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 да, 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 лягаємо, шевелиться, да, мене так.
Бачите? Геть, геть і не шевелиться. Бачите, на одній гіляки. Що тут? Ось, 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 дивіться, хвостом такий махає.
Ага. Да, тепер уже роздивився ти.
Стоїть.
Да.
О, Сереж.
О.
Це вже пліточка.
Ну, що загрібався так собі вийшло. Що не чіпляє, да?
Це вже. Ну є, є трохи.
А?
Є трохи.
Це є.
Угу.
На карася видно, оцей.
Да, карась ходить, стоїть. Да.
Мене не роздражайте з тим карасем, бо я там зачіпляюсь і хочу туди, тут пліточка, нічого не.
Тут теж карася не ловиться.
Та він не бере, це зараза.
Тут зарані, але ж він там стоїть вічно.
Може водичка. Та він прям.
Тут нічого не стоїть, та й не інтересно.
Він прям під гілякою лежить, геть не шевелиться.
Він тут бере, як ото відро стане, і тоді він буде на Да, на кивок він буде брати.
Як уже на лід зайти не можу.
Не справився.
<laughs> Щас потепліше буде карась брати. Це, друзі, яка синька просто.
То її, мабуть, ще нічого й не їсть. Ні, ну щучку ми бачили, що клює.
Капець просто. Синька вже як плотва, блін.
Ну, одна щучка мені піднялася, так я думаю, що нічого не.
Просто отборна синька. І на опариш.
На упар?
Два штуки ще. Тільки кину. І одразу кончим взяв. Пліточка непогана. Ще одна пліточка. Так, це вже синька підійшла знову. Тільки здоровенна просто. Просто як плітка.
Така сама.
<laughs> Я оку...
Є пліточка ставка.
Окунчика ще піймав.
А даже окунчики.
Паскуда.
Ось це.
Так, знову, знову зацепив. Дивіться, як класно. Це приспособа. Бачите, обична тичка, спіралька. Все, і мормишечка. Мормишечка в руках. Така пліточка вже,
А тут я сказав, чуть-чуть краще насилля.
вже радує. Оце вже, друзі, це вже годна плотва.
Ну, тут сюди, бо я тут сказав, що прикинувся.
Це вже гарнюня така. Бачите, мотиля свіженького поміняв. Так, ну що, друзі, рибалка рибалкою. А, потрібно перекусити. Ми, як завжди, кострик будемо палити і сосиски жарити. Ой, такий в мене столик імпровізований із санок. Так. Раз. Раз. О, це ж тут Григорій ясно, а?
Да.
О, клас. Так. Коптим. Ще трошки хлібчик підігріємо. Класна погодка сьогодні, замечательно. Рибалка, природа, їжа на кострі. Що може бути краще?
Просто це Боже.
А,
Так само, як і я. М?
чай у нас із чорної смородини.
Чорна смородина і м'ята. І лимончик. Це рибалка там, дивіться, навіть ще чай ні разу не пили, да?
Да.
Така вкуснятина. Ну, смачного нам.
Тобі теж взаємно. Їсти. <laughs>
Хороша пліточка підійшла. Хм. Коньок. Малесенький. Живе. Ну що, друзі, все. Намормишився. Рибалочку завершуємо. Вже топаємо до машини. Е, да, нічого крупного нам піймати не вдалося. Карася ми вмовити так і не змогли. Його багато. Стоїть в кущах, прям під кущами прям лежить. І що ми не, не пробували, він не хоче брати. Синька так задовбала, що це капець. Пліточки трошки наловили. Зробимо з неї сільодочку смачненько. Засолимо і перчика, кардамончика і в баночку. І потім будемо з пивком її їсти. Ну, всім дякую, хто дивиться мій канал. Обов'язково лайк, підписка. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім пока, ні хвоста, ні луски.